Називається парк Королівські Лазенки, в якому знаходиться палац на острові і ну, що він там дуже гарний.
І ми вас вітаємо з цього дуже гарного парку. І зараз вам його покажемо. Цей парк. Ну, можна назвати його неперевершеним, цей парк новий.
Так, ми зараз ще глянемо Уяздовський замок, Бельведерський палац, китайський сад. І у нас іще і оранжереї, да, я казала, оранжереї, не бачу вже де якісь. Якісь оранжерея, стара оранжерея королівських лазенків. Ми зараз йдемо.
Так, і йдемо, дивимося королівські лазенки. Донечка у мене сьогодні мене прогулює. Дякую їй за таку красу знайшла. І ми разом з нею просто ходимо, гуляємо і насолоджуємося ось оцими красотами, пейзажами, замками. Он міст. У нас так цікавий міст.
Да, нам через міст туди йти.
Хочу до того моста підійти. Качечки плавають.
А ось це ще буде, що там видно маленький білий дім написано.
А що там за маленький білий дім? Зараз Олесічка знайде, що там, і розкаже.
Тимчасово він закритий.
А чому ремонти?
Не знаю, не знаю.
Ух, там який міст он спереду, ми йдемо до нього гарний. Йдемо до цього моста.
Маленький білий дім, хоч воно і тимчасово закрито, але це... Що це?
Он білочка бігає.
Ага, риженька.
Пішли ще білочку покажемо.
Іди, я поки читаю.
Білочка, білочка, йди сюди. Вон білочка, друзі, бігає. Ось вона у королівських лазенках. Отака красунечка. І не боїться людей, ходять, вон там люди гуляють навколо, а вона собі просто скаче. Отакий величезний парк.
Да, він великий. Цей маленький білий дім, що по тій стороні, це був перша будівля в королівському парку Лазенки, яку збудували на замовлення Станіслава Августа. І під час реконструкції палацу на острові Білий дім служив резиденцією короля та його родини.
Так, оце його здалеку видно, той білий дім.
Ну, ось він реально білий, це отой трошки далі.
Угу. Ось оце, так? Я показую зараз на нього.
Ну, мабуть, я так точно не можу.
Оце білий дім, друзі, я показую на нього. Зараз я збільшу трішечки, отак. Бо тут же вода, а далі міст. Прям на Венецію щось схоже. Моя дитина розказує, гід розказує про все цікаве, щоб я знала. Так, ось такий чудовий міст. Ми до нього ближче прийшли.
Ми через нього будемо переходити.
Угу, із моста. Ой, там такі скульптури на мосту. Зараз ми вам покажемо. Яка краса. Як добре можна самому дивитися і комусь показати ту красу. Ось. Отакий міст.
Це пам'ятник Янові Собеському. Не знаю, хто це, але це йому пам'ятник. На коні то що.
Підійдемо до Яна ближче і покажемо ближче. Такий гарний. Ой, і знову білочка. Ну, просто тут казкові парк з павичами, з білочками, які бігають на нашому шляху. Їм все одно, що тут ось поруч люди йдуть, говорять багато, їх це мало хвилює. Вони просто гуляють, білочки, і кажуть, це ви тут прийшли в гості до нас, а не ми тут бігаємо в гостях. А тут закрито.
Ні, ми на китайській закрито. Ну, ми туди все одно нам на побачу.
Ага, ну добре, я так збільшу.
Це з тої сторони, може, можна було.
Зараз я збільшу тоді, отак, щоб показати цей пам'ятник Яну.
Де там дві білочки?
Так, і, друзі, отакий чудовий міст. Ось оце цей музей. Територія велика цього музею Лазенки Крулевське.
От палаци, які тут є. Основні 6 палаців. Ну і багато, да, і багато всього-всього того, що є.
Тут скільки всього в цьому парку. Ми тут знаходимося. Біля пам'ятник короля Яна III.
Оце король Ян III, так? Пам'ятник короля Яна III. Добре, що є такі вказівники.
Дивися, як білочку годують.
Ну, ага, ось годують білочку. Зараз побачимо.
Бачиш, як боїться?
О, як вона.
Бач, не боїться.
Ага.
Я теж хочу її, але ж нема що дати їй.
Пальці просто дай, отак показали пальці.
А вона вже далеко пішла.
Угу.
Не знаю, які даже.
А ну, Олесечка, давай іди, погодуй білочку просто. Он пальці донечка виставляє, вона думає, що їй будуть щось давати, дивіться. Яка вона красунечка, вона думає, що їй будуть їсти, а в нас нема чого їй дати.
Ще й руками бере. Прям руками взяла за мої руки, не боїться.
Он хлопчик також кличе. Ага. Вона скаче, скаче, красунечка. Отакі тут павичі ходять, білочки, які нікого не бояться. А в нас немає, якби ми знали, щось взяли, що тут будуть білочки бігати.
Ну, птахи написано годувати не можна, а білочок може й можна, але у нас нічого нема.
Не можна. Так що, друзі, отака краса. Отакий гарний парк. Отака гарна в мене донечка, екскурсовод. І ось повертаємося до цих. Немає більше тут білочок у нас. Такий дуже величезний парк.
А скільки дубів тут, запах дубовий, да? Запах листя дубового. Он білочка теж ганяє.
А їх там дуже багато, ціле поле білочок.
Он ціле поле білочок. Так, я збільшую. Отак, для того, щоб показати, бігає.
Ну, темніше, світліше. Але тут така темна трава, ну, вже падає, не видно, бо по відео може погано і буде видно.
Вони просто скачуть, їх тут багато. Видно, видно, я ось одну навела, хотіла там он з темнішим хвостиком десь побігла.
Вони тут всюди бігають, і з тої сторони, он там три, чотири.
Ого, я ще ніколи скільки не бачила багато білок, що он прям просто вони ходять тут, стрибають.
Он прямо дві.
Ось, підійду ближче до цих білок, щоб показати. О, їх тут багато скільки. Ось бігає красуня. Далі он одна, іще друга, третя. Іду до доріжки, біля доріжки. Прямо вони ходять.
Вже вона замітила, що в мене нічого немає.
Каже, ви мене обманюєте.
Да, пішла. Воно ще диви, які утки ходять, чи качки.
Ось шукає. Качки просто ходять не на воді, а просто вони ходять і гуляють.
На, дивись, мама, я ще раз обману. А вона щось там шукає, лазить.
Жолуді.
Да, дивись, жолудя знайшла і їсть вона.
Ох, злякала я її. Ай, а он іще біжить. Друзі, хто-небудь із вас бачив, скільки білок? Просто отак, щоб нас не боялись.
У нас теж є білочки, але вони більш лякливі, а ті прям не бояться нічого.
Он качки ходять, ось білочки. Такі вони красуні. І ми вам дякуємо за увагу, що ви з нами подорожуєте, що ви любите дивитися наші відео. Ми вам будемо показувати ще красу.